Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. З її допомогою можна розігріти їжу, закип'ятити воду або просто зігрітись. Як виготовляють окопні свічки та в чому їх особливість. Міжнародна підтримка. Як благодійники допомагають вимушеним переселенцям та запоріжцям, які опинились у скрутному становищі. У Запоріжжі нацгвардієць освідчився коханій прямо на блокпосту. Чи отримав заповітне так? Дивіться далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, з території Республіки Білорусь російський літак Су тридцять чотири завдав удару по інфраструктурі Житомирської області. Про це повідомляє Генштаб. На Харківському напрямку росіяни завдали авіаударів біля Старого Салтова та Мосьпанового. Ведуть наступ неподалік Леб'яжого та Базаліївки. Нині бої тривають. Також окупанти продовжують дистанційно мінувати місцевість, цього разу біля Леб'яжого.
На Слов'янському напрямку противник здійснював вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Бражківка, Велика Комишуваха, Дібрівне, Вірнопілля та Мазанівка. Провів дистанційне мінування місцевості поблизу Довгенького. В районі Богородичного намагався вести наступальний бій. Успіху не мав, відійшов. Поблизу Мазанівки та Новодмитрівки бої тривають.
На південно-бузькому напрямку ворог штурмовою авіацією та ударними гелікоптерами дев'ять разів вдарив по наших позиціях, в тому числі із застосуванням ракети класу повітря-повітря по нашому літаку.
По портовій інфраструктурі Миколаєва надвечір вдарив реактивними снарядами із системи залпового вогню «Смерч» без людських втрат. Нашу авіацію атаковано черговий ворожий опорний пункт та чотири райони зосередження живої сили, озброєння та техніки біля Правдиного, Архангельського, Ольгіного, Білогірки, Новопетрівки. Вдень був обстріляний Нікополь, знов з використанням реактивної системи залпового вогню «Град» та важкої ствольної артилерії. Пошкоджено три будинки та загальна освітня школа. Поранено двох цивільних осіб.
На Запорізькому напрямку минулої доби зафіксовано зо два десятки руйнувань об'єктів цивільної інфраструктури в результаті обстрілів російськими військами.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Велика Новосілка, Новосілка, Новомихайлівка, Павлівка, Богоявленка, Сонцівка, Степногірськ, Шевченко, Вугледар, Бурлацьке, Чарівне, Залізничне, Гуляйполе, Гуляйпільське, Новоданилівка, Лук'янівське, Оріхів, Времівка, Полтавка, Новопіль та Новоандріївка.
Завдав авіаударів поблизу Володимирівки, Новосілки та Щербаків.
Тим часом в Мелітополі знов пролунав вибух, на цей раз біля військової комендатури.
Земля горітиме під окупантами. Цю непохитну істину щодня доводять наші воїни з Зе Се У на півдні України. Сильний вибух пролунав біля лігва ворога в центрі Мелітополя. Тут, нагадаю, розміщена одна з комендатур окупантів. Чекаємо на подробиці щодо втрат серед рашистів. Слава Зе Се У!
Загинув на фронті, захищаючи рідну країну. сорокадворічного Андрія Галича, родом з Вільнянська, посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Відзнаку загиблого героя отримала його мама Ганна. Чоловік боронив батьківщину у лавах шостого окремого стрілецького батальйону. першого квітня під час бойового завдання біля Роздольне, що на Донеччині, воїн віддав найцінніше, захищаючи Україну. В Україні заборонять феєрверки та салюти. Відповідний законопроект підтримала Верховна Рада. За нього проголосували двісті п'ятдесят народних обранців. Використовувати піротехніку буде дозволено лише Збройним силам України, Національній поліції та Де Ес Ен Ес. Окрім цього, документом пропонується заборонити проведення будь-яких заходів із використанням піротехніки та вибухових речовин. Виключенням буде лише сценічна піротехніка, що має низький рівень небезпеки та незначний рівень шуму, який не перевищує шістдесят децибел. Газ за старими цінами. Компанія «Нафтогаз України» заявила, що не буде піднімати ціни за блакитне паливо у цьому опалювальному сезоні. Не дивлячись на те, що у Європі тариф дорожчає, в Україні буде єдина ціна на газ за довоєнною вартістю. Ціна тарифного плану фіксований сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр, діятиме до кінця квітня дві тисячі двадцять третього року. Найближчими тижнями ціни на пальне знизяться. Про це заявив директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Через повномасштабне вторгнення Україна повністю перестала виробляти власне паливо. Проте за декілька місяців держава змогла налагодити постачання пального з Європи. У зв'язку з цим ціни на паливо тепер повністю залежать від курсу долара та цін на нафту.
Навіть без останніх подій ми бачимо, що потенціал зниження цін є там на три-чотири гривні на літрі по бензинах, дизпальному, по скрапленому газу теж. Тому якщо акциз не буде зараз введений, то ми побачимо це падіння. Тобто десь три-чотири гривні протягом, я думаю, там тижня, десяти днів. Але якщо акцизи будуть запроваджені, то відповідно фактично вони цей потенціал перекриють і ми будемо отримувати просто стабільні ціни.
Попри війну, в уряді також обговорюють повернення акцизів та Пе Де Ве на пальне, аби наповнити державний бюджет та забезпечити обслуговування галузі. Кабмін також пропонує уніфікувати податок на пальне. Це означає, що сума податку буде однаковою, незалежно від того, яке пальне використовується. До того ж, податок буде вдвічі менший, ніж до повномасштабного вторгнення.
Якщо ти їдеш, платиш один і той же податок, він складає десь чотири гривні на літр. чотири гривні на літр сьогодні – це вісім відсотків від ціни бензину або дизпального і десь буде більше, трошки там десять відсотків на скраплений газ. Тобто це податкове навантаження невелике. Наприклад, до війни ми мали на бензині податкове навантаження десь сорок п'ять відсотків. Уряд, він зважає на ту ситуацію, яка є, на те, що і у промисловості, і у приватних споживачів сьогодні можливості обмежені. І цей податок, він невеликий, а те, що він уніфікований, це більш справедливий податок.
З її допомогою можна розігріти їжу, закип'ятити воду або просто зігрітись взимку. Запорізькі волонтери виготовляють окопні свічки для наших військових. Таким виробам не страшні ні дощ, ні вітер. Окрім того, вони дуже легкі та можуть горіти понад чотири години поспіль. До виготовлення парафінових пальників долучились і наші журналісти.
Беремо банку, ну, банки ж різні, ось горошок, ось котяча їжа, ну, самі такі. І по банки, ну, ось приблизно по її розміру вирізаємо картон. Картон же ж теж різної довжини. І посередині робимо фітіль, теж ось, ну, на довжину банки. І потім просто скручуємо ось навколо фітіля.
Пан Константин показує процес виготовлення свічки. Їх волонтер почав створювати нещодавно. Для цього обрізає шматок картону необхідного розміру, потім фітіль. Це стане основою окопної свічки. Вже після того, як волонтери зроблять всі заготовки, усе це заливатимуть парафіном.
Нас тут много, делаем заготовки. А парафин просто там столько же людей не надо. То есть парафин растапливается, заливается, они буквально, ну, может, там, ну, несколько часов стоят, и все, и они готовы.
У середньому окопна свічка горить від чотирьох до восьми годин, в залежності від розміру бляшанки, і буде корисною на передовій, запевняють волонтери.
Перевага в тому, що вона легка, ну, то есть і легка, і теж невелика по розміру. То есть її любий рюкзак, любий карман, куди можна сховати. І вона не боїться негоди, не боїться вологи, тобто буде горіти і при вітрі, і при дощі.
Допомагає робити окопні свічки для військових і Анна. Жінка приїхала до Запоріжжя з Івано-Франківська погостювати до родичів. Як каже сама, виготовляти парафінові пальники для неї в новинку.
Я не дуже багато волонтерю, а якщо хтось подзвонить мені і скаже, що треба вільні руки, то я приходжу. Волонтерили ми з сестрою Івано-Франківське трошки, Сюди ще приїжджала, волонтерила, і знову друг подзвонив, каже, свічки будемо крутити, хочеш, хочу.
Загалом планують виготовити близько чотирьохсот свічок. Передавати їх на фронт будуть за кількома напрямками.
У нас ребята в разных направлениях: Донецка, Херсон, возможно, Запорожская. Ну, то есть они меняют свои, ну, производят ротации, и, ну, конкретно в данный момент мы не можем подсказать. Много ребят, которые там, знакомые, друзья, коллеги, это все будет для них.
Матеріали для окопних свічок волонтери діставали самі. Якщо у вас є зайвий картон, банки чи парафін і ви хочете допомогти, звертайтеся за номером телефону, що бачите на екрані. Також можна і самим долучитись до виготовлення парафінових пальників. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Запоріжжя отримало черговий гуманітарний вантаж від ЮНІСЕФу. Пакунки з найнеобхіднішим передали в заклади, які стали тимчасовим прихистком для вимушених переселенців. Це гігієнічні, дезінфікуючі та миючі засоби. Окрім цього, до дитячої лікарні також передадуть медикаменти, а до пологових будинків – жіночі та дитячі гігієнічні засоби. Крім цього, до територіальних інформаційних центрів попрямують ось такі трьохсотлітрові ємності для питної води.
Ну і, звичайно, це дитячі іграшки, які сьогодні приносять, ну, мабуть, самі найчудові враження для наших дітей, тому що ті, які приїжджають з окупованих територій, дійсно емоції переповнюють. І навіть шістнадцяти-сімнадцятирічні діти з задоволенням отримують сьогодні дитячі іграшки. Головне – це гігієна. Ті люди, які до нас приїжджають, вони потребують уваги саме зубною пастою, щіткою, там, гель для душа, тобто все те необхідне, за чим вони сумували три-чотири дні, які вони стоять на блокпосту і не можуть пройти до нас, до міста Запоріжжя.
Танці, солодка вата та незабутні емоції. Такі подарунки та розваги отримала малеча на дитячому святі, яке організували місцеві волонтери для вимушених переселенців. На заході дітей вражали і аніматори. Більше розповість Ірина Бондар.
Біля одного з волонтерських центрів для малечі, що вимушено покинули рідний дім, влаштували справжнє свято. Розважаються тут і дворічна Емілія та її чотирирічний братик Давид. Їхня родина приїхала до Запоріжжя із Бердянську місяць тому. Нині для них центр став другим домом. Тут живуть та розважаються.
Дуже люблять з дітками також, ну, полюбляють такі свята, такі ігрові зони з дітьми. А, тому було, звичайно, цікаво завітати. Тобі подобається? <laughs> Вона дуже ще не скаже. Давид, тобі подобається свято?
У яскравих костюмах та з гарним настроєм малечу розважають аніматори. Вони підготували для них насичену програму. Спочатку познайомилися, а потім проводили конкурси та вікторини. Крім цього, на дітей чекала запальна дискотека.
Я вважаю, що це досить важливо в реалії нашого часу, бо зараз у дітей багато стресу, багато проблем з'являється деяких з психологічної сторони. І тому ми намагаємось хоч якось відволікти дітей, хоч якось допомогти їм в цьому, щоб вони не зациклювалися на якійсь одній проблемі.
Вже за хвилин десять від початку свята на вулиці було чутно дитячий сміх, а на обличчі виднілися їхні посмішки. Організатори зазначили, що зараз не лише допомагають переселенцям, а й намагаються повернути малечі дитинство.
Як дитинка в стресі, вона така закрита і вона не посміхається, а плаче, то ну як то можна далі допомагати тій сім'ї? Це перше. Перше, дитину вивести з стресу. Чим можемо? Подарунки, заходи, наші посмішки, все, що можемо для них робити. Розумієте, для нас самих, може, це і складно а, зробити такий захід, але коли ми об'єднуємось, коли хтось е, запрошуємо аніматорів, вони приходять, коли ще якісь благодійники долучаються, то це можливо і це реально.
Наприкінці свята малеча отримала подарунки та поласувала солодкою ватою. Також усі разом загадали бажання якомога скоріше повернутися додому. Ірина Бондар, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Купуєш браслет, допомагаєш Зе Ес У. Десятирічна Єва Чорна власноруч створює патріотичні браслети з бісеру. Таким хобі займається вже рік. Нині свої прикраси почала продавати, а на виручені кошти споряджати наших захисників. Що вже вдалося придбати для Збройних сил юній майстрині, дізнавалась Анна Давидова.
Це мій робочий куточок. Тут я створюю ось такі прекрасні прикраси.
Школярка Єва вже як рік займається плетінням прикрас із бісеру. Зазначає, така творчість її заспокоює та приносить задоволення. З матеріалу для рукоділля дівчинка робить патріотичні браслети та чокери. Дитяче захоплення стало для Єви справжньою роботою. За свою мистецьку справу вона отримує гроші.
Це в мене набір з бісеру, чокер та браслет. Ці, е, цей набір коштує двісті десять гривень. Ці гроші я хочу переслати на Зе Се У та допомогти хлопцям.
Школярка за місяць створила близько тридцяти прикрас. Придбати їх можна комплектом – браслет, чокер та каблучка, або ж тільки один виріб. Єва зізнається, почала займатися благодійністю за прикладом мами, адже жінка також тримає волонтерський фронт.
Я ще до війни допомагала дитячим будинкам Запоріжжя та області, малозабезпеченим родинам. Ну і, звичайно, у війну я продовжую допомагати, волонтерити з дітьми-інвалідами, з переселенцями. Ось, і також ми допомагаємо Зе Се У.
Мама дуже пишається донькою. Завдяки хобі юна майстриня заробила близько трьох з половиною тисяч гривень. Ці гроші Єва пожертвувала українським захисникам.
Вже були за її кошти придбані тактичні окуляри, це півтори тисячі гривень. Вони поїхали до Донецької області на гарячу точку, на нульову точку.
До війни у дівчинки було чимало захоплень. Дівчинка ходила у художню школу, до модельного агентства, до басейну, проте зараз Єва має лише одну мрію.
Я мрію, щоб війна закінчилась і в Україні настав мир.
Замовлення на виготовлення прикрас Єва отримує з усієї країни та навіть за кордону. Підтримати десятирічну майстриню та тим самим допомогти нашій армії може кожен. Аби придбати вироби, зателефонуйте за номером, що ви бачите на екрані. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Кохання перемагає війну. У Запоріжжі нацгвардієць освідчився коханій прямо на блокпосту. Відео зворушливої пропозиції зняли побратими військового під час несення служби. Приховати емоції обом закоханим було складно, а після заповітного так нацгвардієць Олександр із неприхованим хвилюванням надягнув каблучку на руку вже майбутньої дружини. Більше інформації знаходьте у нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту і на цьому у мене все. Будьте мужніми та сильними і дізнавайтесь новини лише з перевірених джерел.
У Мюнхені стартував чемпіонат Європи з пляжного волейболу. За медалі сперечаються тридцять дві найсильніші континентальні жіночі пари. Невдалим виявився дебют для запоріжанок. У групі Є Валентина Давидова в тандемі з киянкою Діаною Луніною поступилася швейцаркам нуль два. У групі Ф Тетяна Лазаренко, незмінну партнершу якої Ангеліну Хміль напередодні замінила досвідчена землячка Євгенія Баєва, з таким же рахунком зазнала поразки від бронзових призерок тогорічного чемпіонату Європи німецької пари. Далі у обох дуетів поєдинки за вихід до нокаут-раунду. Друга команда запорізького «Металурга», яка в наступному чемпіонаті гратиме у другій лізі українського футболу, провела черговий контрольний матч в рамках підготовки. Суперником стала молодіжна команда клубу прем'єр-ліги «Олександрія». Перший тайм виявився за суперниками два нуль, а в другому відбувся цілий трилер. Спочатку «Металург-два» зрівняв рахунок два два. Олександрійці знову вийшли вперед. Але наприкінці матчу два влучні удари принесли перемогу запоріжцям чотири три. Про старт чемпіонату другої ліги стане відомо пізніше. У Римі триває чемпіонат Європи з водних видів спорту. Чергова медаль поповнила українську скарбничку. Її здобув Михайло Романчук із Рівного, який виступав у змаганнях з плавання на дистанції тисяча п'ятсот метрів вільним стилем. На старт він виходив з метою захистити свій титул чинного чемпіона Європи. І зміг це зробити. Михайло фінішував першим, а його результат чотирнадцять хвилин тридцять шість і десять сотих секунди став новим національним рекордом України. Найближчий Переслідувач італієць Грегоріо Палтріндьєрі відстав від українця на понад три секунди. В американському місті Цинциннаті триває міжнародний турнір з тенісу серії «Мастерс». Продовжила переможну ходу на цих змаганнях українка Марта Костюк. Після вдалого проходу через кваліфікацію вона в основній сітці переграла Камілу Джорджі з Італії. Хоча і в інфарктному матчі. Перший сет українка виграла з рахунком шість чотири. У другому Марта вела п'ять два і навіть мала два матчболи на прийомі, але реалізувати свої шанси не вдалося. сім п'ять на користь італійки. У третьому сеті українка горіла нуль три, але зуміла повернутися до матчу та довести його до перемог шість чотири. Цим Костюк зуміла взяти реванш у Джорджі за поразку дворічної давності на турнірі у Празі. Далі в українки за сіткою сьома сіяна Джесіка Пегула, яка посідає восьму сходинку світового рейтингу.